Берсерк – це темне фентезі аніме, створене за мотивами одноіменного манги від легендарного автора Кентаро Міури. Історія розгортається у похмурому, середньовічному світі, наповненому війнами, демонами, магією та людським стражданням. Головний герой, Ґріффіт, талановитий і харизматичний воїн, який заснував найманницьку армію яструбів, щоби здобути власне князівство. Разом з ним йде Ґатс, мовчазний, надзвичайно сильний мечник із величезним мечем, відомим як Драконове дихання. Ґатс приєднується до яструбів після перемоги над їхнім лідером у поєдинку, але з часом стає не лише бойовим товаришем, а й близьким другом Ґріффіта. Але мрії Ґріффіта про владу і славу коштують занадто дорого. Коли він опиняється у в'язниці і втрачає все, він вдається до забороненого ритуалу – екліпси, щоби досягти своєї мети. У ніч жертвоприношення демонічні істоти, апостоли, знищують усіх членів яструбів, а Ґріффіт перетворюється на могутнього демона Фемто, одного з божественних. Ґатс, єдиний, хто вижив, після жахливих катувань і втрати лівої руки та ока, присягається на помсту. На його спині з'являється печатка проклятих, що приваблює демонів уночі. У своїй одержимій манері він рушає в небезпечну подорож крізь темряву, зброєю, його меч, а метою – знищити колишнього брата по зброї. На шляху Ґатс зустрічає Каску, молоду жрицю, яка стає для нього променем світла у цій безнадійній реальності. Разом вони долають демонів, внутрішні демони минулого та випробування долі. Берсерк – це історія про війну, втрату, помсту, людську слабкість і силу духу. Це не просто бойове фентезі, це глибока драма, що розкриває темряву людської душі та ціну мрій, досягнутих через жорстокість. Берсерк у дві тисячі двадцять п'ять – відродження легенди чи мрія фанатів. Історія одного з найтемніших шедеврів аніме історії. У дві тисячі двадцять п'ятому році світ аніме та манги продовжує шукати відповідь на одне запитання. Чи повернеться Берсерк? Після трагічної смерті творця манги Кентаро Міури у травні дві тисячі двадцять першого року, долю легендарної історії Ґатса, Ґріффіта та Каски було важко передбачити. Однак у дві тисячі двадцять другому році видавництво Young Animal оголосило, що манга продовжується під керівництвом близьких співробітників Міури, зокрема Накабаясі, помічника автора, з вірним дотриманням оригінального сценарію, залишеного самим Міурою. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.